Доброго здоров'ячка всім. <clears throat> 19 квітня 24 року. П'ятниця. Яка зелень. Літом зовсім не така, зараз світла така. Літом тоді листя темніють, пилюкою припадають. А зараз прямо вже майже всі дерева зелені. Ну, ще листочки не повністю виросли. От. Вишні у нас пообсипалися. Сьогодні йшла двором, машини всі обсипані. От, вишневим цвітом, вітер на вулиці, дощі в нас такі йдуть, похолодало. То була літня спека до під 30 градусів, а це 5-6 градусів. Ох, перепади. Так, ну що ж зробиш? Приймаємо погоду така, яка вона є. Так, тут ми з фіалочками живемо. Гіпеаструми я вже прибрала, а то мені тут темно. Вони закривають світло і заважають. Ось. Тут хлорофітум вже старий викинула, а це новий. Там я була поставила їх у банку, пообрізала тоді на бороді, хто дивився, пам'ятаєте, да? Кущики. І поставила була в банку. З банки не могла витягти. Там таке вже коріння було. Ну і всіх їх сюди посадила. Хай ростуть. Так, тут у мене пальма фінікова. Ось така. Я знову захопилася вишивкою. В інстаграмі побачила дизайн, а у них і телеграм-канал є. І наскільки закохалася в цей дизайн, це гортензія. Ну, вчора я показувала коротеньке відео, то у мене будуть кармани, а це в мене вже на рукав іде вишивка. Буде плаття таке у мене.
Так, і драцена. Я була її переставила в іншу кімнату, туди, де телевізор. І ви знаєте, почали засихати листочки знизу. Мабуть, їй там не сподобалося. І я знову її вернула до себе. І перестали засихати листочки, жовтіть. Ось така примхлива. Хоче разом зі мною бути. Що ще в мене? Минулого разу я показувала, у мене стояли у воді строманта черенки і антуріум. От я посадила їх, ось строманта, тургор не втрачений, мені здається, почуває себе добре. І все забуваю показати, це мій урожай імбіря минулогорічного. Ось тут я десь ось і отломила була, я робила зілля собі <laughs> нове. І тепер чекаю, де тут будуть просипатися, посадити. Ось тут уже я бачу, воно зеленіє. Типу. Ось тут бруньки. На цьому поки не бачу. А почалось все ось з цього. Тут я ось обрізала. Це минулого року, мабуть. Тут теж, мабуть, ось просипаються. Ну, хай ще полежить. А тоді посажу я якусь частину. Не весь посажу. Так, мені там писали, нова у мене ця пеларгонія. Ні, це не нова, вона у мене, мабуть, ще з прошлого літа Оля мені дала. Сусідка тут, з сусіднього будинку. І вона у мене стояла в кімнаті на підвіконні, а тоді я сюди її перенесла. Ось дивіться, ягідки на рипсалісі, бачите, червоніють. Не знаю, там видно чи ні. О. Дендробіум відходить цвітіння, там нові вже рослинки ростуть, особливо ось там. Такі міцні, такі товстенькі, такі гарненькі ростуть. Так, спатіфілум цвіте, і фаленопсис білого кольору, і спатіфілум. Ось тут відвернувся, чомусь відвернувся, не хоче. Покажи лічико, покажи.
<laughs> О, цей ось розпускає. Ще осталося два бутона. О. А цей ось перше цвітіння буде, ще підростає. Включила світло, поки я буду знімати, бо зараз не включаю, економлю, у нас економія, електроенергію просять економити. Так я відмикаю, а це ввімкнула, бо темнувато і погано видно. Ось. Ось так. Так, хоя. Я вже не пам'ятаю, де тут цієї хої гілка. Та, що в стаканчику. Сюди пуансетію перенесла із кухні. Ось я минулого разу казала, що не бачу бутона. Це, мабуть, ось на цьому гібіскусу був бутон, а я його шукала на тому. <laughs> Ой, кумедія прямо, як говорила моя бабуня, вона не говорила комедія, а казала кумедія. Ось теж бутон на цьому гібіскусу. Так, а аденіум. А я назвала аденіуми дендробіуми чи ні? Якщо назвала, то помилилася. Аденіум. Після пересадки, а є ось один бутон. Там он засох мені, наче в вікно вперся, да, в'ялий. Ну, стрес для рослини, коли пересадка. Тут відцвіли бугенвілії, і тепер вони... Минулого разу я говорила, який у нас сквознячура. Протяги такі, бачите, як тремтять листочки. Вітер ще на вулиці такий. Ось. І зараз обростає зеленню бугенвілія і та, і та. Тут я була, поклала, дайте згадати, як називається. Ой. А воно тут розрослося, так сподобалося у бугенвілії. Я ще на тій лоджії. От. Була, сюди перенесла. І бачите, скільки вже я так закручую тут. Ось. Сукулент.
Так, тут у мене я майже всі вже суцвіття пообрізала на хамедореї. Трохи підрізала гіпоцирту. Бігонія продовжує цвісти. Ось цю треба зрізати. Я вже зрізала парочку. Ось, і там новенькі ростуть. В цьому році вона в мене дуже давно, але ви знаєте, в минулому році вона процвіла однією гілочкою, а в цьому році от, цвіте вже, не, навірно, другий місяць чи третій. І не однією гілочкою, а багато випускає, випускає. Це вперше так вона цвіте в мене. <clears throat> Я думала, що вона й не буде цвісти. А я не пам'ятаю, минулого разу я говорила чи ні, я колерії тут ґрунт обновила і поудаляла, оставила по дві всього рослинки в горшку, бо зазвичай у мене тут їх багато, вони витягуються, заважають одне одному. Вирішила не жаліть і залишить тільки дві, бо їх тут стільки було, їх ще наросте, будуть йти з ґрунту. От. І ось ця вже, як ви бачите, і цвіте. Та й та буде ось цвісти. Тільки сонце ж не скоро буде. На цьому тижні мало було. І на наступному тижні теж я дивилась по прогнозам, якщо нічого не зміниться, то теж сонця буде мало, або зовсім деякі дні без сонця будуть. Я говорила минулого разу, що проблема буде, де мені поставити. Ось антуріум теж посадила у горщик. А ще така розкаряка він. Ви бачите, як розкидані листочки. От. І куди його примостить, не знаю. Ось один листочок, ось другий, ось третій. Ну, поки хай тут стоїть, не знаю, як далі буде. О, тут бугенвілія вже продовжує цвісти, але вже опадають і сипляться тут у клівію. Клівія теж останній цвітонос у неї. Ті вже позрізала. Так, кава, кофе. Ось-ось зацвіте. Ось, дивіться, бачите? Оце будуть квіточки. А тоді червоні ягідки будуть. <laughs> Тут теж ось на цих гілочках. Ось теж, як я говорила, на вулиці відрізняються молоденькі листочки від старих по кольору. І блиску на старих нема. Ось тут теж. Так. Красандра уже скоро буде цвісти. На всіх гілках я бачу, вже там бутончики зріють. Так що буде цвісти. Так, кактуси і без сонця ці мамілярії намагаються цвісти. Думають, що ж ми сонця не дочекаємося. <laughs> А нам треба цвісти, прийшов час. Ось, ну, он, на оцій мамілярії, ви подивіться, скільки там їх. Ну, вона буде цвісти майже все літо. Ось і опунція. Ось, бачите, оце, це бутони. Ось тут я бачу бутон, мабуть. От. А це все ось тут, ні, це не бутони. Оце буде бутончик. Один рік вона так у мене цвіла, вся була у квітах. І все залишається по-старому, із року в рік, однакові умови <laughs> утримання, але цвіте по-різному. Залежить, не знаю від чого, доглядаю так само. От, і тут стоїть, на цій лоджії. Ось так буває. Ну, та кактус, там уже бутони теж починають рости. Ось і цей підростає бутончик. Ось. О, гібіскус розцвів. Ага, а я вранці заходила, так ще не відкрився був повністю. Зараз його постараюсь повернути до вас, щоб ще не упав у мене. О. Ось, бачите, така квіточка червона. І ось на цій гілці теж буде цвісти. Кала підростає. І ви знаєте, що я сьогодні замітила? Ще листочків нема. Ось тут, мабуть, і цей. Ано.
Ось там краплинка. Вона на дощ завжди на кінчиках листя краплинки води, соку чи води виділяє. І ось тут ще немає листочків, а вже воно краплинка мається. Бач? Так що дощ буде, так давай поверну тебе назад. От, а то квітка ще відпаде, так як поміняла горизонт. Так, астрофітум тут теж бідний. Цвів би, дивіться, скільки бутонів, але сонечка нема. Сьогодні чуть-чуть вигулькнуло, ну буквально на 10 хвилин і все. Плектрантус цвіте. Один я віддала, у мене черенки були новіші, ніж це. От цього я взяла була черенки, укорінила, віддала сусідці. От. Я їй пропоную, вона бере. <laughs> О. Ну, теж у неї розміри не безмірні, скільки, як у мене, звичайно, вона не буде розводити квітів, але поки що приймає. От. І вчора говорю, усиновить, Лариса, хочеш ще один гіпеаструм, бо в мене аж три такого кольору. Традисканція, красиві листочки які. Вона тут уже повернулася до вікна, то вона була перший час, коли я її переставила, так вона такий форму мала не зовсім гарну. А це вже вона ось розвернулася і тепер у всій красі листочки її. Так, ну тут триходіадема. Щось я не бачу, щоб вона збиралась цвісти. Не знаю, що їй не вистачає. От, і підгодовую. Чи тут їй сонця маловато. Хоча сонце їй тут попадає. Ось мої дітки дорстенії, дві у мене ж це загинули. Ось тут я була десь взяла в якомусь горшку і так от пристосувала. Не дуже надіялася, що вони там виживуть, і не дуже начебто й хотіла. А тепер розумію, що це надія, що в мене буде дорстенія, якщо вони будуть жити. Ось тут зеленіє листочок, може. І там мені наче цибулинка. Да. Каудекс у них. Теж зелененька, наче. Ну, буду надіятись. От. Пахіподіум. Ось, бачите, почав уже проснувся, можна сказати. Бачите? Ці листочки вже почали рости. В минулому році, боже, які лопухи були. Листя таке здоровенне було. От. Тут сансівєрія, вон там ще одна росте. Була одна, друга виросла. От, бо я її вкоріняла масюсінькою, масюсінькою в магазині. Валялось у горшку там одломане. І вона в мене прижилася. Це друга, я не пам'ятаю, напевно, це та, що я ось, ту, що я взяла в магазині, це, мабуть, трохи менше вона, мені здається. І ось там третя. Ще тут стапелія у мене була, упала, відвалилася. Я її так пристосувала, приліпила, і вона сперла була на цю стойку, і вона прижилася і тримається, дивіться, вже нічого її не підтримує. От, молодець. Спрага до життя. Так і повинно бути в природі. Сьогодні дивлюся, асфальт тріснув і звідти щось росте. Чи от коріння дерева, ну не думаю, що бур'ян, а якесь от деревце. От, через асфальт. От, і думаю, от спрага до життя. О, ви подивіться на цей олеандр. Він уже буде цвісти. А, уже бутони. Я й не бачила, ну тут треба було розгорнути листочки. Ну, ай ти ж, молодець. А цей тут, як тут? Ні, тут нема. Хоча до вікна ж близько, може тут десь? Ні, не бачу. А цей старший і більший. Ось так що і олеандр буде. Хто боїться, що він ядовитий, не бійтесь. У мене вже ці олеандри Років 15 живуть. Не цей іменно, а я віддала першого, якого я на пошті взяла черенок, ось, і укоренила, і од нього було не раз покоління. І це вже, я не знаю, там в третьому чи в четвертому. Ось. Так, і прийшла до гіпеаструмів. Оці помаранчеві, вони пізніше всіх зацвітали, вони цвітуть. І саме головне, що вони без листя зовсім, ось ці помаранчеві. Ті і цвіли, і листочки росли, а ці два без листя. Коли цвітуть, тоді будуть. Ось, бачите, третій. От, третя стрілка. І тут третя ось. І сусідці я такий вчора дала, тільки почав розцвітати. Білі вже все. Тут махровий у мене сьогодні я зняла квітку, довго трималася. Тут ще бутон, але мені здається, він уже недієздатний. Цей рожевий. Так довго ця квітка, я вам не більше тижня. Молодець. Теж уже, бачите, такий скукожений. А ось це в мене тут малявка. Ось там два було. Я й перший була зрізала. І ось вчора зрізала, думаю, ну така ж маленька цибулинка, пожаліла, хай стоїть в воді. І от підростає в воді, в воді ще буде перед цим. Ось сьогодні тільки викинула той перший, що я зрізала, стояв теж з тиждень. Ось і це розпуститься, і будуть квіти стоять. В общем, пожаліла я. От. Ну, все, на цьому буду закінчувати. На жаль, просвіт, тільки ви бачите. <laughs> Все закрито гіпеаструмами. Так, до нових зустрічей. Пишіть, ставте лайки, дизлайки. Зустрінемось в наступних відео. Пока-пока!